Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 28 серпня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицарь мечів, який говорить, що можливі якісь поїздки, можливо, якісь будуть для вас відрядження. Поїздки або відрядження будуть незаплановані, і ви будете не повністю ними задоволені, може виникати якийсь конфлікт із-за цього. Також карта говорить, що ви будете готові використовувати будь-які методи, будь-які способи для того, щоб досягнути свого. Йти на конфлікт, буде такий якийсь агресивний день, такий агресивний стан і поганий настрій від того, що з вами буде відбуватися. Можливо, буде пошуки якогось порозуміння або намагатиметесь примиритися. Якщо був якийсь конфлікт, якщо себе не стримаєте, можете тільки погіршити ситуацію. Послання від стихій вам говорить про впевненість в себе, про силу, яку ви маєте, силу волі. Ви можете з усім впоратися перед тим, що перед вами відкривається. Головне, беріть себе в руки і ні з ким не конфліктуйте. Карта дня для тельців. Для тельців випадає п'ятірка кубків, яка говорить про те, що будуть якісь моменти з минулого виникати, якісь минулі рани, можливо, дадуть про себе знати. Щось із минулого, якісь, можливо, проблеми виникнуть, можливо, хтось з'явиться з минулого, хто дасть вам, із-за якого виникнуть якісь проблеми. Ви маєте зрозуміти, що минуле потрібно залишити в минулому і до нього більше не повертатися. І собі просто щасливо і повноцінно жити далі. Стихії вам говорять про те, що все в ваших руках, ви можете досягнути поставлених цілей, якщо візьмете в себе в руки. Ви можете, знаєте, взяти ситуацію в свої руки і виправити її в кращу сторону. Головне – навчитися цінувати себе і вірити в себе, і більше не боятися, і не повертатися до минулих проблем. Близнюки. Для близнюків випадає десятка жезлів, яка вказує на те, що ви взялись за велику кількість роботи, з якої вам досить тяжко справитися. Тому вам бажано розподілити обов'язки і поберегти своє здоров'я, тому що може почати страждати ваша спина, можливо, у вас фізична робота, можливо, в когось робота, де багато доводиться сидіти за комп'ютером, і за цього можуть у вас страдати і спина, і очі.
Стихії вам говорять про відповідальність, про опору, яку ви будете мати. У вас є на кого понадіятися, є на кого сподіватися, і є людина, яка вам зможе допомогти в будь-якій ситуації, яка у вас може виникнути непередбачувана і невдала. Головне, попросіть допомоги, і у вас все вдасться. Попросіть допомоги у тому, що вас не вдається, тим, що не можете впоратися, і вам обов'язково допоможуть. Раки. Для раків випадає дев'ятка кубків, це дуже гарна карта, це щастя, це радість, це емоції будуть зашкалювати, це гарний настрій, якісь гарні новини, святкування якоїсь гарної події, здійснення, можливо, вашого бажання. Це дуже гарна карта. Стихії вам говорять про задоволення, енергію, яка вас буде переповнювати. Ви будете просто задоволені тим, що відбувається з вами, що відбувається у вашому житті. Карта дня для левів. Для левів випадає паж жезлів, досить благоприятний розвиток подій, нові можливості, нові перспективи перед вами відкриватимуться, якісь гарні новини для вас будуть. І можливість навчитись чомусь новому. Стихії вам говорять про якийсь певний хаос у ваших справах. Щось буде не повністю у вас вдаватися, щось буде, можливо, валитися з рук, вам потрібно зібратися, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Повірте в себе, перестаньте боятися, і у вас все вийде, Діва. А для дів випадає старший аркан Зірка, який говорить, що прийшов час показати себе, показати, на що ви спроможні, показати, знаєте, вийти в світ, показати, хто ви є насправді. Ця карта говорить про те, що ви зможете досягнути бажаних результатів і можете отримати здійснення вашого бажання. Стихії вам говорять про активність, про якісь соблазни і завоювання. Іноді просто потрібно відкинути всі сумніви і діяти. І тоді у вас все вдасться. Зірка каже, що прийшов час діяти, прийшов час показати себе і вийти в світ, перестать боятися. Те ж саме вам говорить і стихії, говорить трійка вогню про те, що вам потрібно бути активними і потрібно всі свої сумніви відкинути на задній план і нарешті діяти. Тереза.
А для Терезів випадає дуже гарна карта. Це старший аркан імператриця, яка говорить про успіх у ваших справах. Будете дуже задоволені тою роботою, яку ви проробили. І роботою будете задоволені, і винагороду за неї матимете гарну. Також буде гарна можливість побути більше часу своїми рідними, своїми близькими, побути більше часу на свіжому повітрі, на природі. Також щось ви зможете зробити таке, що принесе вам велике задоволення. Стихії вам говорять про якісь знання і якусь певну інформацію, яку ви отримаєте і зможете чомусь новому в цьому навчитися. І що вам дуже сильно допоможе в майбутньому. Скорпіони. Ух, як вилетіло все гарно з рук. Карта дня для скорпіонів. Паж жезлів дуже активний, насичений день, гарні новини, нові можливості будуть перед вами відкриватися, якісь нові проекти, за які ви візьметеся. Можливість навчитись чомусь новому. Стихії вам говорять про, знаєте, загруженість певну якусь, про можливі якісь таємниці. Ви маєте розуміти, що в кожній миті у вашому житті є якась мудрість. Вам, знаєте, доведеться дізнатися якусь певну таємницю в цей день. Довіртесь своїй інтуїції, і ви з усім впораєтесь, стрільці. Для стрільців також паж жезлів випадає. Це жест вже третій раз випадає паж жезлів. Активний день, гарні новини, нові можливості, нові перспективи, можливо, нова робота, можливо, якісь нові проекти, в яких ви можете проявити себе, показати, на що ви спроможні, і навчитися там чомусь новому. Стихії вам говорять про радість і здійснення вашого бажання і отримання якогось подарунка. Ви будете задоволені тим, що у вас відбувається в житті, ви будете задоволені розвитком подій, які у вас відбуватимуться, і буде здійснення якогось вашого бажання. Козероги. А для козерогів випадає семірка жезлів. Тут виникає якась конфліктна ситуація, і тут ви будете захищати себе, відстоювати свої інтереси і захищати своє. Те, чого ви вже досягнули.
Якась буде дружба, якесь буде партнерство і спілкування. Ви знайдете з якоюсь людиною спільні інтереси, і це вам допоможе. З цією людиною зможете об'єднатися і знайдете вирішення от своєї проблеми, свого питання, з яким ви зіткнетеся. Водолійчики. А для водолійчиків випадає рицарь кубків. Гарний настрій, позитивні емоції, день, в якому не час і не місце поганим думкам і поганим якимось моментам. Ця карта говорить про можливе в когось знайомство, в когось романтичне побачення якогось було. Якщо були якісь конфліктні ситуації, вони вирішаться. Тут карта говорить про побачення, про отримання якогось подарунка, про нові знайомства. Говорячи про нові знайомства, будьте обережні, тому що іноді люди, ви знаєте, зовнішність людей буває оманливою. Стихії вам говорять про якусь творчість і щось, якусь таку винахідливість, з якою вам доведеться зіткнутися в цей день. Творчість – це впевненість в собі і це сміливість робити щось нове. Можливо, будуть якісь нові перспективи перед вами відкриватися, якісь нові проекти, якісь нові дії, в когось, можливо, якісь будуть нові відносини, можливо, нова робота. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка пентаклів. Тут будуть виникати якісь певні негаразди в фінансовому плані. Тут вам потрібно поекономити, зайвого не витрачати, особливо не робити якихось досить таких вартісних покупок. Ця карта радить вам купувати те, що вам саме-саме необхідно в цей день. Також ця карта говорить вам про те, щоб ви не боялися просити допомогу. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. Ви маєте про це пам'ятати. Стихії вам говорять про те, що завершиться якась певна подія у вашому житті, буде реалізація ваших планів і ви отримаєте гарний результат. Можливо, вам чомусь доведеться просто поекономити, щоб в майдалі досягнути якоїсь певної цілі, якогось певної справи. Доведеться доводити розпочати до кінця. І тільки тоді ви будете мати гарний результат. А якщо ви знаєте, покидаєте начате і не завершуєте роботу до кінця, і за цього у вас можуть і виникати якісь певні фінансові трудності, тому що ви не зробили до кінця роботу, і за це вам могли не заплатити і так далі, зняти якусь премію і так далі. За цього вам може і не вистачати коштів. Не бійтеся просити допомогу, робіть справи всі гарно, доводьте їх до кінця, і тоді ви зможете реалізувати себе і завершити здійснити свої мрії. Я бажаю всім вдалого і гарного дня, щоб проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!